Бордюри садові чотири сантиметри. Трубочку скрутили. Проблема О С Б теж миється. І ось сама основна частина цієї пропавшої гіляки, що вона тут уже єлі тримається. Всім привіт! Сьогодні я займуся стрижкою газона. Ну, як сам газон стригти я буду, я вам лишній раз показувати не буду. Ну так, чисто там кадр, два, да і все. Та й достатньо. <laughs> А саме буду займатися установкою ось цих бордюрів. Тобто я вже купив ці бордюри. Правда, діаметр трубки ось цієї. Діаметр ось цієї трубки не той, що я хотів. Я хотів двадцятий, але не було в магазині. Ну нічого. двадцятий, то я вже потім буду десь в інтернеті заказувати. Того двадцятий піде під смородину. Під смородину. А під дерева мені піде й такий. Воно чисто мені, щоб відділяло, щоб не заростала туди трава до дерев. І все. Так що, а, і ще хотілося показати вам, вже покосив трішки газона. Я цей раз дуже запустив покос газона, тобто виріс він достатньо таки високо. Тобто, примерно, примерно ось. І це я не достаю, тобто ось його. І он травичка, куди достає. Так що косити потрібно чаще. Це вже мені косити потрібно чаще, тому що це вже буде трішечки геморой, бо газонокосілка не справляється. Це сильно довгий газон. Так що косити його потрібно чаще. Ну, в мене так вийшло, що от я займався курником, і я цих декілька днів пропустив. Бо потрібно було срочно дороблювати курника, тому що кури дуже сильно нервничали. Сьогодні вони вже у мене спокійно заходили, не, не нервували і неслися. Зараз можу показати. А, я ще доробив одну дверку. Ну так, чисто проснувся з самого ранку. Косить же ж не буду, ще газон вологий. Та й, думаю, займуся цими дверками. Та й косити почати з самого ранку, не хотів сусідів будити. Так що так, зараз покажу вже тут готову дверку.
Так, ось моя вже готова дверка перероблена. Виходить, що е, повністю закриваю їм туди світло. Ну нічого. Там, да. Ой, темно, але видно. Тим більше, вон одна курочка сидить, вон друга. Не нервуй, я виходжу. Все, я виходжу. Ай, вже виходить. Все, зараз буде крик. Якщо встигну. Ось є щілина. Е, ці дверки вони ще самі по собі просядуть. Так як у мене там на ось цих повиходило. Вони просядуть, я поки не ставлю замочка, вони просядуть, я потім вже все буду ставити. Все, виходжу. Да, легорни трішечки нервові такі. Вони не люблять, щоб їм заважали, безпокоїли. То я більш легорнами займатися не буду. Ні. Саме лучше це на мене поки місць. Це сама звичайна домашня курка. А ще хочу попробувати домінанти. Да, домінанти. Но е, домінанти це треба купляти тільки е, ці, як вона називається, диви, іскусственно, не іскусственно вирощені, а якось вони там. Коротше, якщо взяти його яйце, цього домінанта, і положити під квочку, то положити під квочку, то в итоге в тебе вийде обична домашня курка, а не домінант. Так що так. Вони йдуть, значить, ну, типу, іскусственно е, вирощені. Но вони не іскусственно вирощені, вони вирощуються, як і всі, допустим, інкубаторські, але щось там, як, якийсь там є ще такий доповнительний процес для того, щоб він був домінантом саме. Бо домінант, вона велика курка, вона така і м'ясна, я б сказав би, і несучка хороша. Тому що крупні яйця вона буде нести, і часто їх несе. Доволі таки часто їх несе. Тобто там за два тижні може два дня перерива бути, що не, не буде нести. Тобто якось так. Ну я ще на своєму опиті не, не знаю, не провіряв. Буде видно. Буду провіряти, буду знати, скажу. Бо хочу купити собі їх. Пару штук хочу купити. Легорни, да, несуться, але мені не нравиться, як вони. Ну, в них яйця дуже тоненька шкарлупа, да, несуть вони крупні яйця. В них всі яйця крупні. Сама курочка маленька, там з тієї курочки м'яса майже, майже не буде. Е, І в неї ще один із мінусів, як на мене, е, їй, вона годиться тільки п'ятнадцять місяців. Далі вона тіряє свої свойства і стає обичною, і стає звичайною куркою. Тобто я не бачу смисла за ними ухажувати, вони доволі такі примхливі, дуже нервні. А ще якщо вона дуже сильно перелякається, вона опять же ж таки може перестати нестися на деякий час, то це, це не, не годиться таке діло. Так, добре, все, досить про курей. Буду займатися далі косінням, а там вже покажу, як, як устанавлюю наші бордюри. Ну і ось, що в мене вийшло. Це я пройшовся туди й обратно і тільки захвачував на половину газонокосілки. Так що, ну, дуже багато трави, дуже висока. Це, це не є добре. Ну що, будемо пробувати встановлювати наші бордюри з трубкою. Не знаю, як вони правильно називаються. Бордюри садові. А як правильно оці бордюри називаються, я не знаю. Бачу. Бордюри садові із трубкою. Побачимо, що ж у нас з цього вийде. Пробуємо. Так, ну, примерно по центру. Так, на предыдущем відео в мене скінчилась пам'ять, тому продовжую на другому. Вирізав я ось такий кусочок. Ну, це буде, мабуть, великий, треба буде його підрізати. Ми візьмемо ось меншечкий. Але в ньому є бордюрчик, то не знаю. Ну, ось начебто виходить. Це для того, щоб соєдинити. Ось так ми ставимо на те місце, де в мене його не буде майже видно. Ну, тобто майже. Не буде кидатися в очі.
Я його ось так повертаю. Я тут ходжу, а тут буде оцей стик за оцею купою. Ну, це для вас поки місь купа, потім її тут не буде. Ех, я ось так його скручую, вставляю сюди. Ось. І його майже не буде видно, що тут є цей стик. Самого, сам стик, якщо придивлятися, його буде видно, сам стик. Але ось стикував докупи, все. В принципі, особо в очі не кидається. Я його ось так ще проверну, щоб не так сильно в очі кидалося. І плюс того, що воно йде одного кольору. Так що, в принципі, як на мене, можна відрізати шматочок. Ну, тобто, шматочок потрібно відрізати більше п'яти, але не більше десяти сантиметрів. Сама трубка не, не допоможе нічим. Тобто, чисто саме цей бордюрчик. Тільки ним. Ото його тако скрутили, скрутили в трубочку, його там відрізали собі е, чотири сантиметри, трубочку скрутили. Там собі, ну, примерно відміряли, щоб у вас вийшло з однієї, з одного цього кусочка три куска. Тобто такого порізаних. Щоб вийшло три куска так розрізаних. Ось так. І все, і собі там відрізали примерно ось шість, ну, сім сантиметрів десь ось так. Його буде достатньо. достатньо. І все, в принципі, ось вже все готове. Зараз я тільки засиплю все землею. Засипали ми. Засипали ми по кругу землею, де були ото щілини у нас тут того від газону до бордюрчика, щоб вони замулилися цією землею, вони замуляться після кожного поліва, воно буде затягуватися і затягуватися. Воно затягнеться в итогі повністю. Е, і так само воно його повністю заросте тут. Тому що тут ми небагато убрали трави самої.
І воно із-за цього швидко зможе зарости, так як ми підрізали там корінь, цей корінь обратно пусте траву. І все. І виросте травичка. Так? І виросте травичка. Все, а тут у нас буде чистенько. Ми будемо засипати кожен рік, мульчувати кожен рік будемо травичкою. І у нас це все буде виглядати акуратно. Я зможу спокійно, акуратно покосити біля дерев. Вже не буду бити по стовбуру дерева косаркою своєю. Все, в мене будуть цілі дерева. Буде акуратний оцей кант. Це він зараз буде паршиво виглядати, тому що м, грязна земля по ньому почовгана. Він такий в землі весь зараз. І то це на камеру, я, я думаю, що це на камеру не видно. То потім вже через декілька тижнів побачите результат. Оце в нас такий дощик ні з того, ні з сього. Купався в басейні один. Десь ця тучка наче заканчується, а наче не заканчується, не знаю. Побачимо. <laughs> Мотоцикл миється. Буде видно. Проблема О С Б теж миється. Брусок і останні бруски також миються. Все миється. Перекрив проход до хати, бо бігом заховав. Побачимо, що воно має бути. Ну, мені не подобається така погода резка. Ні, дощ потрібен, але не настільки резко, що ні з того, ні з цього. Жара була тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість, і тут на тобі резко дощ увалив. У мене ось тут все полишалося. Я, то есть, то есть я досняв момент відео оцього, що тут, тут, тут було у мене происходило. І вирішив, думаю, піду в басейн, скупнувся трошечки, бо жарко ж було. Жарко було невиносимо. Геть було жарко, дуже. І думаю, піду скупнуся. Дивіться, це відро ось. Просто стояло під, під відкритим небом.
Ночви, які диряві. Вони диряві, просто диряві, там решето. Я як бетон в них зами... замішую бетон, в них бетон витікає. Води куча. Да, землею замулило. Землею замулило ті отвори. А от що в мене в цьому відрі робиться ще? Ну, я так розумію, що там також є вода. Приїхав я з роботи і вирішив підрізати пару гілячок на вишні своїй. Так, думав, пару гілячок підріжу, да й все. Напідрізав пару гілячок. Напідрізав. Добре так пару гілячок напідрізав. Потім думаю, ні, напевно, треба було одразу камеру взяти з собою. Бо в мене тут вічно затінок виходить. І в мене тут, ось тут, земля не висихала просто. І плюс там вже ця гіляка дуже пропавша. Вона, зараз покажу вам. Ось кусок пропавшої гіляки вже не годиться. Це, це все одна гіляка. І ось сама основна частина цієї пропавшої гіляки, що вона тут уже єлі тримається. Тобто, то причиною, чому почав обрізати гілячки, ось в мене йде кабель на світло в сарай. І рішив, обрі... рішив обрізати пару гіляк. Та й, та й так якось вийшло, що обрізав добре. Але нічого. Я потім замітив, що в мене є ось такий нюанс з гілякою цією. То я її якраз ось так буду обрізати. Тобто я думаю, лишити оцю гілячку, мені потрібно, щоб цю трубу тримало щось. Щоб оцю трубу щось тримало. То якраз, я думаю, оцю лишу звідси таку обріжу. І воно далі буде дов... живе. В общем, ось так воно пропавше. Так що, це хорошо, що я його вовремя замітив, тому що отут воно явно ще більше знивше.
Так що так, а зараз буду це все розтягувати, десь пробувати там його примістити, примостити тимчасово. Тимчасово десь примощу там, щоб висохло листя, опало, щоб воно тут у курей лишилося, це все листя. Потім воно як висохне, я просто позбираю ці гіляки, пообрізаю і все. Та й, та й підуть вони на шашлик, ці гілячки. Вишенька, дуже хороші. Дрова на шашлик. Виглядає це все достатньо таки е, не паршиво. Обрізано славно. Тобто відкрито так території багато. Тепер я навіть думаю, чи курям буде хоч якийсь затінок. А то як буде жарко, то в них тут буде сонечко. Але, але хоч буде сохнути, а то, я ж кажу, за все время вже літо, перший місяць літа закінчується, а в мене тут ще сухо не було. Так що так. Ладно, всім пока. Не годяться вони на дрова. У мене сьогодні будуть деруни. Коли в мене згоріла предыдуща газонокосілка, перша насадка, друга насадка.